Підвищення вартості тарифу за розрахунками економістів ка пе «Електроавтотранс» дасть змогу збільшити виручку від реалізації талонів до дев'ятисот тисяч на рік. І, ну, ми розуміємо, що це досить серйозна сума, хоча насправді навіть таке підвищення в повній мірі не дасть можливості вирішити всі ті складні питання, які зараз є на цьому підприємстві. Ситуація продовжує бути складною. За квітень-травень залишається заборгованість. За тією інформацією, яку я маю на даний час, п'ятсот тисяч гривень зараз зайшло вже на рахунок казначейства. І сподіваємось, що найближчим часом вони будуть на рахунках ка пе «Електроавтотранс». Заборгованість по квітню у нас складає, якщо я не помиляюсь, чотириста дев'яносто п'ять тисяч по заробітній платі.